Всім привіт, і з вами як завжди я, і в цьому відео я зроблю найкращий состав збірної Польщі. Ну а ви ставте вподобайку, підпишіться, ну а я розпочинаю. Першого, кого ми купимо, це воротаря. Купуємо ми ось такого сто дев'ятого воротаря за шістнадцять мільйонів дев'ятсот тисяч. Він самий високорейтинговий з воротарів. В наш состав потрібен захист, а саме лівий захисник, правий захисник та два центральних захисника. На позицію ел зе я візьму ось такого сто четвертого ел еф зешника Зелевський. На позицію пе зе я візьму сотого Кеша. Та на позиції це зе в нас виникають невеличкі проблеми, те, що одного з центральних захисників, а саме дев'яносто сьомого Гілка, я думаю, що я не в змозі буду купити. Тому, якщо я його не куплю, я куплю замість нього когось іншого. Ну і купуємо дев'яносто п'ятого Беднарика. І ось захист вже зібраний, переходимо до півзахисту. В півзахисті нам потрібно чотири гравця. Беремо сто восьмого цапника Зеленський, сто другого ЛПшника, дев'яносто сьомого цопника та дев'яносто другого Камінський. І ось півзахист вже зібраний. Переходимо до атаки, там вже реально цікаво. В атаці нам потрібно два нападника. І хто би сумнівався, одним з нападників буде Роберт Левандовський. Але не сто дванадцята картка, трішечки нижче сто дев'ята. Я думаю, величезної різниці не буде. сто дев'ята картка – це теж хороший варіант, тому що в мене на сто дванадцяту просто немає монет. Ну а другим напом в нашому составі буде сто перший Мілік. Ми його теж купуємо. Купилися вже почти всі гравці, окрім двох, яких я вже дуже довгий час не можу купити. Не купився на дев'яносто сьомий центральний захисник Гілк та дев'яносто сьомий Цопник. Тому я вирішив на заміну їм купити інших гравців. На позиції це зе замість Гілка буде стояти ось такий дев'яносто третій Кігор. Ну а на позиції ЦОП в нас буде стояти ось такий дев'яностий ЛПшник. Ну і давайте підемо розставимо всіх гравців на свої позиції. Я зібрав цей состав, ось так він виглядає. Вибрав я схему чотири один два один два широко. В цього состава сто п'ятнадцятий овер, доволі непогано. Мінус лише в тому, що в нас ЛПшник стоїть на позиції ЦОП. Це реально доволі такий мінус. Ну і ще такий невеличкий мінус, це те, що в нас Роберт Левандовський не сто дванадцятий, а сто дев'ятий. Але все рівно він в нас хоча б є. І не його базова картка, а сто дев'ята, лише на три овера менше, ніж сто дванадцята його картка. Ну і давайте підемо в рівну гру та подивимося, як цей состав покажеться там. Погнали! В мене в рівній грі шістсот двадцять тисяч фанатів, ну і нажимаємо грати, і йде пошук суперника. Ось суперник це вже знайшов, я хочу побачити стати нашої команди.
В нас атака сто двадцять, півзахист сто вісім та захист сто шістнадцять. Доволі непогано. В суперника атака сто двадцять чотири, півзахист сто двадцять п'ять та захист сто двадцять чотири. Ось наші вже гравці виходять на поле. Ось мій состав Польщі. Класний. Я думаю, що він переможе ось цей состав. В цього состава общий сто двадцять шість. Ну, я все рівно думаю, що наш состав збірної Польщі переможе. Ну і ось матч розпочинається, в нас м'яч і погнали. Перший момент в суперника, але Мбаппе не знати чому не забиває гол. Ернандес пробиває, але воротар спасає і буде кутовий. Зараз подивимося, як суперник буде подавати кутовий, і я надіюся, що не заб'ють нам гол. Але ні, Беллінгем нам забиває гол, і це погано, рахунок стає один нуль. Ось тут вже я з м'ячем, я пробігаю, подаю на нашого гравця, і Зелінський забиває гол. І рахунок стає один один. Ось вже перший тайм закінчився, і рахунок на табло один один. Мбаппе робить забросик на Піле, але мій гравець перехвачує цей м'яч, даю поганий пас, і це може коштувати мені гола, але ні, все рівно мої захисники забирають цей м'яч. Викидаємо м'яч на Левандовського, але захист суперника відбирає від нього м'яч. Мілік дає пас на Роберта Левандовського, Роберт Левандовський з м'ячем, тут він може вже пробивати, він б'є і це гол. Роберт Левандовський забиває гол і рахунок стає два один. Гравці суперника дають погані паси і мої гравці перехвачують їх. Левандовський дає пас на Міліка, Мілік обводить захист, дає пас на Роберта Левандовського і Роберт Левандовський забиває другий гол. І в цьому матчі він вже забив дубль і рахунок стає три один на вісімдесят дев'ятій хвилині цього матчу. Ось цей матч закінчився з рахунком три один. Збірна Польщі перемогла. І мені дуже сподобалося грати цим составом. Він доволі класний, я б його навіть не продавав. Я би за нього грав просто раді приколу, колись в рівну гру заходив. Ну, але все рівно монети мені потрібні для інших збірок, тому я все рівно продам цей состав. Ну а ви ставте вподобайку, підписуйтесь на мене. Ми йдемо до тисячі підписників, ми вже доволі близько до цієї цифри. І напишіть обов'язково в коментарях, як вам цей состав та яку би збірку ви хотіли побачити на цьому каналі. Або состава, або збірної. І всім дякую за перегляд, всім пока!